Кажуть, мир то спокій, на білому фоні стіни. Я бачу там рівні полиці, наші зрізані спини. Підпис під фото щасливі, а в очах чужі годинники. Там, де усмішки в карму, в пані, коди дисципліни. Мир потрібен, я знаю, бо втомилися жити в сиренах. Та коли всі ходять строєм, повітря густіє у венах. Цей мир мені чується клітка без замків, тільки звичні штори. Тут легше мовчати в навушниках, ніж визнати, що нас сортовано в шори. Ми, ми, мир чи клітка, мовчу чи кричу. Якщо тихо в душі, це спокій, чи знак, що я вже мовчу. Мир чи клітка, кого слухати знов? Якщо мир мені більше рабство, я вибираю живу любов. О, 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 а, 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 о, о, а, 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 а. Кажуть, мир це порядок, а я бачу паркан на папері. В кабінетах рахують свободу по графіках. Вчора, тепер і теперішні версії втрати кар'єри. Пишу, буде стабільність у рядках, де дрібний шрифт кусає по нервах. Там, де кожен підпис під угодою стискає горлянку, вмикає резерви, стирає нерви. Мир потрібен, та не той, де усмішки в рамці, а думки під паролем. Ти боїшся свою. Бачу піркан, мовчу чи кричу. Якщо тихо в душі, це спокій, чи знак, що я вже мовчу. Мир чи клітка, кого слухати знов? Якщо мир мені більше рабство, я вибираю живу любов. О, о, о. О, о, о.